Всім привіт! Зараз я покажу вам розпаковку полірувальної машини NOWA PS 1821 BLS, яку я придбав в магазині Allo. Вибір пав саме на цю модель, тому що вона поєднує в собі як гарну потужність, так і адекватну ціну. Ну що ж, давайте подивимося, як вона виглядає і що йде в комплектації. Коробка виконана в звичайному міцному картоні, в класичному стилі бренду NOWA. Бачимо на боковій частині параметри цієї полірувальної машини. Її потужність 2100 Вт і частота обертів від 0 до 3000. І в комплекті також йде диск на 180 мм. Ну що ж, давайте почнемо розпаковку саму. Так, в комплекті першим ділом йде інструкція із ключем і болтами для кріплення ручки і щітки запасні. Також така насадка для полірування, ручка. Так. Диск на 150 мм з липучкою і сама полірувальна машина. Іде вона в такому пакеті, щоб нічого не поцарапалось при транспортуванні. Ось як виглядає сама машинка. Що я хочу тут сказати? Ну, швидкості, їх тут 6 штук. Вона досить важка, думаю, кілограма 3. Відчувається, що є тут якби потужність. Ну що ж, давайте я її вімкну в розетку і перевіримо, як вона працює на мінімальному і на максимальному режимі. Кабель, до речі, м'який, непоганий такий на дотик. Думаю, що в холодну пору року він не буде дубіти. Так, виставляємо мінімальний режим, одиничку. І так. Прокручується, не заблокований шпиндель. Зараз вмикаю. І потім я буду повишати швидкості і будете відчувати на слух, як працює.
Досить потужна полірувальна машина. Що хочу зазначити, на першій швидкості вона якби запускається і працює таку уверенно, скажімо так. У мене є інша полірувальна машина від іншого бренду, і там на першій швидкості навіть не завжди вона запускається. Ця запускається. І є плавний пуск. Тобто вона не на максимальних оборотах вона запускається. Ось послухайте. Розкручується. Ну, також фіксатор є. Отже, що я можу сказати? В принципі, розпаковка залишила мені приємні враження. Все на місці, комплект повний. Якість виконання даної полірувальної машини на високому рівні. Придбав я її в магазині Allo. Якщо бажаєте замовити собі, то рекомендую цей магазин. Швидка була доставка і якісне обслуговування. І за саму машинку ще хочу сказати, що так як у мене є інші, то ця відчувається як потужніша. І потужність 2100 Вт, я думаю, хватить для полірування автомобіля там з головою. Менше я б не рекомендував брати, тому що і перегріватиметься, і сам двигун, і, ну, згоріти може. А якщо машинка потужна, то вона буде в більш такому бережному режимі працювати і пропрацює вам довго. Ну, на цьому все. Дякую.